Привіт! Сьогодні я хотів би розповісти про свій персональний майстер-клас з оволодіння англійською мовою. Завдяки йому ти підійдеш до неї правильно, а хороший початок, як відомо, половина справи. Дивись далі. Передусім трохи про результати деяких моїх студентів, які починали саме з такого майстер-класу. Для кого майстер-клас? По-перше, для тих, хто, як то кажуть, вчив-вчив, але не вивчив. По-друге, для тих, хто починає з нуля. По-третє, для тих, хто колись мав достатньо високий рівень, але через відсутність або брак практики втратив його. Що таке майстер-клас? Це 1,5-2 години твого глибинного онлайн-інтерв'ю, протягом яких ми детально розбираємо твою ситуацію з англійською мовою і визначаємо оптимальну стратегію якнайшвидшого досягнення твоєї конкретної мети. Якщо тебе зацікавила можливість пройти майстер-клас, постав плюс у коментарях, і ми обговоримо всі подробиці.